Вітаю вас, шановне товариство! Це випуск Dota два новин, бо мені здається, давно я нічого не розповідав, що відбувається в світі Доті, і зараз буде найбільш актуальна для вас інформація, тому готуйтесь дивитись. Здебільшого ми будемо стосуватись новин, котрі цікаві саме українській аудиторії по Доті. І розпочнемо з найголовнішої. Монте вриваються в Dota два. Ось так виглядає їх новий ростер для тих, хто слідкує за стрімами або за новинами в Доті в Телеграмі. Для цього, до речі, можете підписатись за посиланням в коментарях під цим відео. Ті, ті знають, що вони давно вже планували підписати е, Team Team, але от нарешті наважились. Тут варто сказати, що першочергово в Team Team був не Crystallize на керрі, а, якщо знаєте, такий гравець, як Скетчер. Але, скажімо так, бувають люди, от українець за паспортом, але росіян повністю в душі. І це про Скетчера. І тому таку людину, я думаю, ніхто б взагалі не підписав. І добре, що вони це зробили. Його замінили на Крісталайза. Після цього вони почали тестувати ось цей ростер. І в цілому, ну, поки не можна сказати, що це прям дуже потужний ростер, бо е, вони грали на кваліфікаціях до E S L, вони пройшли відкритої кваліфікації доволі таки впевнено, але там вони програли в першій же своїй грі, впали в нижню сітку, там також вони лозанули і, відповідно, вилетіли з турніру. Про європейську пролігу, в котрій вони грали, вони стартували в нижній сітці і там програли Mars Bet Team, це команда Леброна, непогана насправді команда, але тим не менш, як на мене, перемагати у них також варто. Ну і таким чином на двох турнірах вони не пройшли більше, ніж там першого раунду плей-оффу, неважливо в нижній чи верхній сітці. І тут у команди Монте, у організації Монте, постає питання, а що робити? Чи підписувати цей ростер, чи ні? Адже результатів ніяких в цілому немає позитивних. І є тільки окремі гравці, наприклад, як от Moonlight у них на міду грає, котрого я сам можу персонально виділити. Він справді дуже і дуже потужно себе показує. Один з найкращих, напевно, мідлейнерів зараз в українських команд, командах, якщо не найкращий. І питання в тому, підписувати ростер чи ні. Я про це трохи гадав і подумав, що в цілому, напевно, правильно вони зробили, що підписали, бо там по ходу сезону можна буде когось замінити, якщо не буде дотягувати, наприклад. А якщо не підписувати цей е, ростер, то кого підписувати? Незрозуміло взагалі. Бо альтернатив наче небагато. І ти, типу, або в доті, або ти чекаєш на слушного моменту, щоб підписати там якийсь переможний ростер український. Але не факт, що він з'явиться, якщо не буде інвестицій в українські команди. Тобто, перевага організації будь-якої, вона полягає в тому, що вона дає буткемп, і команда може там вже тренуватись. Тому, можливо, це той випадок, де Team Team, а зараз вже Монте, вони зберуться на буткемп і там вже почнуть показувати набагато якіснішу гру. Тому точно їм треба дати час для того, щоб, так би мовити, зігратись. Тому давайте їх підтримуємо. Всі матчі я буду намагатися їх, ну не всі, а більшість, давайте так, стрімити, зможете заходити, підтопити за них, і сподіваюся, у них вийде стати якісною командою. І тут ми переходимо до команди B eight. B eight в останніх своїх матчах дуже непогано грають. Так, так, можливо, ви за ними багато не спостерігали, але вони справді показують непогані результати. Так от, наприклад, сьогодні вони о п'ятнадцятій нуль нуль будуть грати в фіналі Європейської Про-ліги. І ви можете подумати, нічого собі, оце вони молодці. Ну так, звісно, якщо подивитися на е, команди, котрі грають на цій європейській проліги, то можемо побачити, що тут тільки Team Tickles е, доволі потужною командою вважаються. Navi Junior також, вони величезні молодці, те, що пройшли в топ три цього турніру. Один раз виграли у Team Tickles, вчора програли, там дуже таку ем, критичну помилку допустили і миттєво лузанули гру. Але тим не менш, ця команда, котра дуже і дуже потужно спрогресувала. Коли у них повернувся Дейс після того, як він був в основному ростері NAVI, можливо, він якісь там фішки у них отримав, а можливо, просто на мотивації побачив, що основний ростер NAVI, про нього ми трошки пізніше поговоримо, е, чи там не дуже він зміг розкритися в ньому, і тому у нього більше мотивації зі своїми гравцями грати, з котрими він був в минулій команді, ну navi junior в цьому випадку. Тут я не знаю. Так от, бейти, і тут хочеться сказати, що саме Денді, він справді непогано грає. Так, у нього бувають там приколи з хаслемами в землю, але тим не менш, я бачу, що Даня зараз багато грає в доту і намагається показувати хороший результат хоча б на цьому рівні. Тим не менш, не варто радіти вам настільки швидко, бо в цій команді є ось такий гравець, як lowskill на керрі. Він грає тільки на європейській пролізі, на Пінаклі у них грає Нанде. І чому я виділяю lowskill? Ну тут варто подивитися на ось це повідомлення від нього в пабліку. Він попався в пабліку приблизно місяць тому проти якогось українського гравця і вирішив написати ось це. Щоб вам було зрозуміло, lowskill з Угорщини. Ну, що може бути краще, ніж таке повідомлення, так би мовити. І варто сказати, що після цього, так, його там, можливо, провокували, я це все прекрасно розумію, в пабліки, на емоціях і так далі, але чомусь мене не, не тягне про націю е, чи там про країну писати, якщо це не країна-помилка, котрий, котра на сході знаходиться, окей, Росія. Тут, звісно, я не буду себе стримувати. Так от, ну буває, написав на емоціях, да? Тобто можна якось публічно вибачитись, але ну, і там вже люди будуть самі судити, чи вибачати його, чи ні, бо більшість цього не зрозуміють і не вибачать все рівно. Тим не менш, це варто зробити. зробити. Вибачень публічних від нього ніяких не було, і що найбільш символічно, він Намагається грати в українській команді саме після цих е, слів. Тобто я спілкувався з Денді, він казав, що е, він там вибачався перед своєю командою, але я вважаю, що цього недостатньо, бо ти ж не кажеш, що команда B це там tier десять команда, правильно? Тоді ти повинен вибачитись перед своєю командою, щоб там грати. А ти кажеш про цілу націю, про країну. І таким чином ти повинен вибачатися публічно перед українцями. Е, і B eight не обмежується. У них в ростері, якщо подивитися, у них тільки Денді українець і Стоунбенк. Це казах, болгар і, відповідно, з tier один країни Угорщини у них гравець грає. Тому тут ви вирішуєте самі, як ви будете відноситись до B eight на цьому фіналі. Якщо говорити про мене, я підтримую те, як грає Даня, але я точно не буду за них вболівати через те, що lowskill ніякого не зробив публічного повідомлення, вибачення після цієї ситуації. І тут ми переходимо до основного ростера NAVI. Як ви знаєте, NAVI взяли собі Зайця в команду. Про це я вже робив відео, ми дивилися одну з цих ігор, і вони справді там добре грали. Вони виступають зараз на Пінаклі. Це турнір онлайновий за сто тисяч доларів. Доволі таки непоганий турнір, і добре, що зараз такий є в сучасній системі професійної доти, бо раніше з ді пі сі-системою тільки кваліфікації починались би в грудні, котрі були б розтягнуті на півтора місяці, і ніхто б ніякі турніри особливо б не грав. Так от, прийшов Заяць, і спочатку згадалось, що ну, NAVI дуже сильно посилились. У них є е, досвідчений гравець, котрий багато дуже спілкується в грі, може капітанити, і це справді е, доволі непогане для них посилення, навіть незважаючи на бекграунд, котрий у них є з NAVI. Але в реальності виявилось, що, наприклад, ну, можливо, це невдала гра. От вони грають проти Yellow Submarine. Yellow Submarine, для тих, хто не знає, це другий ростер Spirit, їх е, академія, чи називайте як хочете. У них грає Сатанік ось цей, цей молодий гравець, шістнадцять, шістнадцять років йому, у нього high rank, дуже багато він, в принципі, П Т С має і справді потужно грає на керрі. З того, що я дивився, це була перша серія, котру я споглядав за ним, ну він може дійсно солоти ігри і грає майже без помилок. Тим не менш, NAVI програли цій команді з рахунком два нуль. І після цього вони, ну, втратили надію на те, щоб опинитися в верхній сітці плей-оффі на Пінаклі і будуть стартувати з нижньої сітки. Їх матч завтра буде о п'ятнадцятій годині. Сама сітка виглядає ось так, і я так розумію, вони будуть грати проти програвшого пари Alliance проти Virmen Pro, тобто, скоріш всього, проти Alliance. От і зійшлися NAVI проти Alliance вже в дві тисячі двадцять третьому році, в кінці цього року. Navi Junior, до речі, у Alliance виграли. Причому доволі без шансів. Ну ладно, не без шансів, там два один, але тим не менш вони змогли виграти у них. А, ні, стоп, це Бейт. Бейт, бачите, я вже закрутився. Бейт у, у Alliance виграли. В цілому, Не знаю, щодо NAVI, що сказати. Можливо, вони ще на буткемп не збирались, і через це у них немає там якоїсь впевненості в своїй грі. Поки вони не виглядають як дуже потужна команда, навіть при тому, що посилились вони зайцем, і чи зміниться це часом, ми знову ж таки побачимо разом з вами. Хотілося б, щоб цей колектив е, дуже якісно також відігравав би, бо поки якщо з цієї четвірки, от там B eight, navi Junior, NAVI і Team Team, я б поставив би B eight топ один, NAVI топ два, navi Junior топ три, хоча може навіть navi Junior краще, ніж NAVI, тут під питання у мене. І Team Team, відповідно, топ чотири. Тепер трошечки про подальші турніри. E S L стартує одинадцятого грудня. Ось такі команди будуть грати на E S L. Обирайте самі, за кого будете вболівати. Чесно кажучи, я навіть не впевнений, чи варто дивитися тут турнір, бо, знову ж таки, тут е, такі команди всі, ну, не знаю, не можу когось обрати, скажімо так. Після цього, точніше до цього, такий анонс у цьому відео. Я буду організовувати турнір благодійний восьмого-дев'ятого грудня, поки що без детального анонсу, але, скажімо так, це буде турнір на топові українські, для топових українських команд. Ми будемо збирати гроші для того, щоб підтримати Азов, і про це трошки пізніше. Але чекайте, восьмого-дев'ятого грудня для української аудиторії буде дуже цікавий турнір. Ну а в січні це поки що також не анонсовано, але будуть кваліфікації на Dream League. Це височезна доля ймовірності цього. Може, ще якісь онлайнові турніри будуть, але тим не менш план професійної доти буде виглядати ось так. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.